На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир. До вашої уваги огляд мотоцикла японського виробництва Yamaha FZS 250 2021 року. Давайте подивимося на зовнішній стан цього мотоцикла, як він виглядає. Просто стан ідеальний. Пластик, органи керування, візуальний стан двигуна, диски, колеса. Просто нема до чого придратися. Тому такі мотоцикли до нас будуть заїжджати. І тепер вже не новина, що в ArtMoto Житомир ви зможете купляти японські мотоцикли. Розглянемо двигун цього мотоцикла. 250 кубів, 2 клапана, 21 лошадка, п'ятиступінчата коробка передач, є фільтр тонкої очистки, інжекторна система живлення, повітряно-масляна система охолодження. Дуже збалансована 250-ка, бо за свій бюджет такі характеристики приємліві. Нагадую, це японське виробництво. Позаду у нас стоїть така бабіна 140 резина, 17 колеса, сота резина попереду. Само собою вже є АБС, вся гальмівна система гідравлічна, звичайна вилка не перевернута, але подивіться на діаметр пера. Передня частина мотоцикла виглядає таким чином, ледовська оптика, два рівня має сидіння, сучасний дизайн, як і казав, видно, що техніка 21-го року. Позаду на колесі є такий хагер із такими решотками, який захищає, я б сказав би, візуальний стан вашого мотоцикла, щоб ніяка багнюка не ляпала вам на спину, все продумано. І навіть оцей щиточок, він має такий зазор збільшений, щоб ви могли кудись з'їхати на якусь ґрунтовку і нічого там не забивалося в щитку. Моноамортизатор, який має можливість регулювання, також є перевагою для цього мотоцикла. Так, з цікавого, що можна розказати? Органи керування знаходяться в зручному місці, все зручно, все під рукою. Можемо глянути на пробіг. І можемо бачити, що пробіг 2243 км. Базовий пробіг для японського виробника. Можна вважати, що мотоцикл взагалі новий. Посадка цього мотоцикла досить зручна і підвіска, я вам хочу сказати, що не дубова. Отак коротенько ми пройшлися по перевагах цього мотоцикла.
На перспективу наголошую, що ми можемо привезти вам будь-який мотоцикл японського виробництва тепер до нас в ArtMoto-Житомир. По наявності на сьогоднішній день ще Yamaha R3, 2 циліндра, рідинне охолодження, шестиступка, спортивна модифікація на інжекторі. Реально годний варіант за приємну ціну. Тому поспішай придбати техніку японського виробництва в нашому мотосалоні за адресою: місто Житомир, вулиця Київське шосе, 10А. Будемо чекати на вас.